Серпневий сюрприз – Карпати замело першим снігом. Холодний шок, літо ще триває, а ніч уже з мінусами. Сніг сьогодні, спека завтра. Прогнози синоптиків збивають з пантелику. Осінь на смак медова, але не дешева. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Ще цілий тиждень літа попереду, а у Карпатах вже випав перший сніг. Урочище Заросляк біля Говерли зустріло 24 серпня першим снігом. Температура повітря сягнула плюс 2 градуси. Зазначимо, що західні регіони країни накрило значне похолодання, яке і прогнозували синоптики.
Побіліла не лише Говерла, а й Піп Іван та Драгобрат. Температура впала до 1 градуса тепла. Сніг в останній місяць літа для Карпат – дивина, кажуть рятувальники. За останніх 10 років такого не пригадують. Проте й не аномалія. Погода у горах завжди примхлива. Тож вкотре попереджаю туристів про належне екіпірування під час мандрівок, адже сніг тане і усі стежки дуже слизькі. А новачкам у таку погоду краще залишитися вдома.
На горі Піп Іван чорногірські рятувальники також зафіксували перший цьогорічний снігопад. Крім снігу спостерігалися опади у вигляді дощу та граду. А у Львові зафіксували температурний рекорд. Вночі стовпчики термометрів опустилися до плюс 4,3 градуса. Це найнижчий показник для 25 серпня за останні понад 60 років.
Рекомендуємо утриматись від сходження вершини двохтисячників.
За прогнозом синоптиків, останній тиждень літа розпочнеться з прохолодної погоди, з мінливою хмарністю та дощами в деяких регіонах. Скрізь спостерігатиметься відчутне зниження температури повітря. Найнижча нічна плюс 7 градусів очікується у понеділок 25 серпня в західних та частині північних областей. Найвища денна плюс 26 градусів на півдні та в Криму.
Понеділок, 25 серпня, погода в Україні буде спокійною та комфортною, без різких змін і з приємною літньою температурою. На заході країни, зокрема й у Карпатах, очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень триматиметься на рівні плюс 20, плюс 22. У центральних та північних областях, включно з Києвом, також прогнозується суха та сонячна погода з невеликою кількістю хмар. Температура становитиме плюс 21, плюс 23.
На сході України, зокрема на Харківщині, Донеччині та Луганщині, переважатиме ясне небо, денні показники досягнуть плюс 22, плюс 23. У південних регіонах на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині та Запоріжжі також сухо. З поодинокими хмаринами температура вдень коливатиметься в межах від плюс 22 до плюс 23. Загалом понеділок видасться теплим, але без спеки, що створюють сприятливі умови для роботи та відпочинку. За прогнозами синоптиків, серпень 25-го року завершується дещо прохолоднішим, ніж зазвичай, із середньодобовою температурою на 2 градуси нижчою за кліматичну норму. Опадів цього місяця було небагато, лише близько 6-8 дощових днів, тоді як решта часу залишалася сухою і сонячною. Таким чином, літо завершується у спокійному ритмі, без погодних аномалій, даруючи українцям ще кілька приємних днів тепла перед приходом осені. Водночас українцям радять не поспішати прощатися з літом.
Народна синоптикиня Наталка Діденко зазначає, що вже потихеньку здалеку чути парфуми осені, нічне повітря свіжіше і свіжіше, а на високогір'ї Карпат навіть вже є невеликі мінуси.
25 серпня в Україні переважно без опадів. Лише найближчої ночі дощі пройдуть на Полтавщині, Харківщині, подекуди на Дніпропетровщині та Черкащині. Вітер очікується західний, північно-західний, рвучкий. Вдень у більшості областей очікується максимально плюс 18, плюс 22 градуси, у південній частині плюс 20-24 градуси.
Примітно, що Наталка Діденко запевняє, що цього тижня до нас ще завітає справжня літня спека. У вівторок, 26 серпня, на заході і півночі короткочасні дощі, у день подекуди з грозою та шквалами 15-20 метрів на секунду. У решті регіонів без істотних опадів. Вночі плюс 7, плюс 13, у день плюс 16, плюс 22 градуси. Лише на півдні та у Приазов'ї вночі плюс 11, плюс 16 градусів, у день до плюс 27. У середу, 27 серпня, на півночі і північному заході пройдуть дощі, подекуди з грозою. На решті території істотні опади не очікуються. Уночі плюс 9, плюс 15, у день плюс 20, плюс 26. У південних і центральних областях уже плюс 27, плюс 32 градуси. Вже у другій половині тижня, а також у вихідні знову почне надходити спекотна і суха повітряна маса з південних регіонів Європи та Туреччини. Найвища температура традиційно очікується на півдні й Закарпатті.
У четвер, 28 серпня, під впливом антициклону по всій території України очікується малохмарна погода без опадів. Уночі та вранці подекуди можливий слабкий туман. Уночі плюс 7, плюс 13 градусів, удень плюс 22, 27 градусів. На півдні і Закарпатті вночі 12-17 градусів із позначкою плюс, удень плюс 26, плюс 31. У п'ятницю 29 серпня вплив антициклону продовжиться, тож опади не очікуються. Уночі вже плюс 12, плюс 18 градусів, удень плюс 27, плюс 32, а на заході подекуди навіть сильна спека, плюс 33-35 градусів.
Кінцівка серпня в Україні обіцяє насичене погодне різноманіття. Температурний фон у більшості областей буде підвищеним та переважатиме спекотна літня погода. Однак у деяких регіонах можливі періодичні короткочасні дощі та грози. Також у повітрі спостерігається підвищена концентрація пилку, тому людям з алергією рекомендується бути уважними до стану здоров'я.
У суботу, 30 серпня, в Україні, ймовірно, буде малохмарна та спекотна погода без опадів. Тільки ввечері на крайньому заході можливі короткочасні дощі та грози. Вночі плюс 14, плюс 19 градусів, удень плюс 30, плюс 35 градусів.
Тож сильне похолодання аж до заморозків та снігу в останні дні серпня не очікується. Навпаки, знову пригріє. Ба більше, навіть перший тиждень вересня порадує нас теплом. Деталі далі у матеріалі.
Початок вересня 2025 року буде теплим і сонячним. Про це у коментарі Телеграфу розповів народний синоптик із Волині Володимир Деркач. За словами синоптика, перші дні вересня пройдуть без опадів і сильного вітру. Температура повітря залишиться високою, нагадуючи про літні дні. Однак уже до кінця першої декади стане прохолодніше, особливо вночі, і зросте ймовірність дощів, хоча вони будуть слабкими. З 10 по 20 вересня погода зміниться, почнеться період вологості. Спочатку дощі будуть помірними, але до середини місяця вони посиляться. Температура знизиться і українці відчують справжній подих осені. Наприкінці другої декади опадів стане менше, а в деяких регіонах вони припиняться зовсім. Остання декада місяця почнеться з дощів і подальшого зниження температури, особливо в нічні години. Однак заморозків у вересні не очікується. Уже з середини цієї десятиденки дощі підуть на спад, а до кінця місяця встановиться суха і комфортна погода з невеликим підвищенням температури.
Наприкінці серпня багато людей традиційно запасаються медом. На ярмарках і базарах з'являється свіжий ароматний мед різних сортів. Господарі купують його на осінь та зиму. Мед вважається не лише солодощами, а й природними ліками, тож його обов'язково беруть про запас для чаювань та оздоровлення. Однак цьогоріч весняні заморозки, посуха та неврожайність скоротили обсяги меду на третину. Суттєво зросли й ціни на мед. Деталі далі у матеріалі.
Такого важкого сезону для бджолярів не пам'ятає, розповідає Інна Андрієнко з Кропивницького. Її чоловік займається пасікою 40 років, та цьогорічні збитки сімейного бізнесу – понад півмільйона гривень.
В цьому році у нас, як і по всій Україні, невеличкі медоноси. На сьогодні ми дофасовуємо лісову липу з чорним кленом. Її невеличка кількість, але якість і аромат дуже значний.
Після зими вижило 95% бджіл породи українська степова, але примхи погоди не дали зібрати добрий врожай.
Був врожай акації. Ось у нас акацієвий мед представлений, але це залишки минулого року.
Не було садків, дуже мало різнотрав'я, липи скачали дуже мало. Були сильні морози, померзла акація в дуже великій кількості, а цей найбільший, чого у нас такі збитки, найбільший, найдорожчий мед.
Вартість меду від 250 до 600 гривень за літр. Водночас здорожчали вощина та вулики. Щоби втриматись на плаву, підприємці змагаються за гранти та займаються переробкою. Нині патентують меду-каву.
Як ви бачите, медові смаколики, десерти, свічки, все переробляємо, все, щоб була додана вартість, іначе немає фінансового смислу в пасіці, я вам чесно кажу. Ми вимушені були підняти в порівнянні з минулим роком акацію на 100 гривень, так як це залишки, щоб хоч трошки вирівняти ситуацію. Різнотрав'я ми підняли всього-навсього на 30 гривень.
Кропивничанка Любов Шрамко нині живе у Словаччині. Коли приїжджає додому, обов'язково купує мед.
Але такого смачного, як в Україні, нема ніде. І нам це підтверджують друзі, словаки, чехи, німці. Вони всі підтверджують, що вони такої смакоти ніколи не їли.
На Миколаївщині в цьому році пасічники також зібрали в кілька разів менше меду, ніж зазвичай. Причини ті ж самі – заморозки в квітні та сильна посуха влітку. Деякі сорти не вдалося зібрати взагалі.
Замерзла акація. Вона навіть до сьогоднішнього часу повністю не відновилася, бо якщо їхати через <clears throat> посадки акації, ми побачимо, що деякі дерева досить стоять без листя. Потім нас зустріла посуха. Ну, тобто цей сезон був надскладний і треба було використовувати всі свої знання, щоб його пройти все ж таки і добитися якихось результатів.
Олена тримає пасіку вже 7 років. Каже, цього року зібрала вп'ятеро менше меду, аніж зазвичай. У її колег з Миколаївщини такий же результат.
Я спілкуюся зі своїми пасічниками, якщо вони кожного року частково мед здавали гуртом, а частково розпродували в роздріб, то в цьому році вони навіть не можуть покрити потреби роздрібної торгівлі.
У 22-му році село Доброкам'янка, де пасіка Олени, півтора тижня було в окупації. Та навіть за цей час російські військові встигли розграбувати обладнання, каже жінка.
На щастя, сама пасіка взагалі не постраждала, всі вулики залишились цілі, хоча ми були в окупації, і саме господарство, на нашому господарстві жили окупаційні війська, але ми дуже багато втратили інструменту. Тобто, ну, нам довелося 22-й, 23 рік витратити і кошти свої, і час, і сили, і зусилля на відновлення господарства.
Та в цьому році збитків через погоду не менше, розповідає Олена.
Якщо в минулому році ми продавали мед за 250 гривень за літр, то в цьому році ціна 350 гривень, це різнотрав'я з соняшником, 400 гривень різнотрав'я. І у тих пасічників, у яких була невелика кількість акації, ціна становила 500-600 гривень за літр.
Цьогоріч в Україні за попередніми підрахунками вдалося зібрати на третину менше меду, ніж зазвичай. Тож пасічники прогнозують дефіцит цього продукту. Олександр Плескач із Полтавщини займається бджільництвом уже понад 25 років. Свій шлях почав ще в 2000-х, коли придбав першу бджолосім'ю. Відтоді кількість вуликів на його господарстві зросла до 200. Любов до цієї справи родинна, адже бджолами займалися і дід, і прадід.
Це розплодне гніздо сім'ї. У цьому місці вони вирощують собі потомство.
Пасічник пояснює, робота з бджолами – це цілий рік праці, проте для нього найскладніше качати мед. А так легкої роботи тут немає. Влітку вивозить свої бджолині сім'ї на різні медозбори, наприклад, на поля з ріпаком, акацією чи коріандром.
Легкої роботи тут немає. Перевезення бджіл і все це затрати. Вивезти ближче до медозборів, щоб був різний мед, бо покупці зараз вибагливі, хочуть меду з якихось ексклюзивних, не всіх різнотрав'я удовлетворяє. Десь до 70 кілометрів саме далі вивозив, а на різні, на ріпак, і на акацію, і на коріандр. Де є можливість, де є не перенасищеність бджолами, туди стараюся і вивезти.
Нині співпраця з фермерами майже відсутня. Вони не вбачають у цьому користі, каже Олександр. Хоча в багатьох країнах світу аграрії цінують бджіл, як запилювачів, адже це може в кілька разів підвищити врожайність.
В даний час фермер садить культуру, яка йому приносить прибуток. Тому, як ви бачили по дорозі, багато засаджено кукурузи, деякі фермери посіяли гарбуз, а для бджіл ніхто не переймається, дай Бог, є луга, на яких цвітуть різні види рослин, з яких пчоли щось можуть собі принести.
На Полтавщині цього року мед теж подорожчав. На медовому ярмарку літр соняшникового коштував 300 гривень. Акація та коріандр ще дорожче, бо цінні сорти.
А який мед до смаку вам? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.